Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача триста шістдесят. Її створив балтійсько-німецький шаховий композитор Фрідріх Амелунг. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. В білих є тура, але в чорних є небезпечні прохідні пішаки. Чорні насамперед загрожують зіграти Е два і провести ферзя, ще й шахом. Слон контролює поле перетворення. Білі тут мало що з цим можуть зробити. Наприклад, можна зіграти тура це вісім. Це не мат, закривається слон. Чорні загрожують провести ферзя. Біла тура повертається на першу горизонталь. Далі чорні грають Е два. Можна зіграти тура Е один, атакувати пішака, але якщо його побити, тоді буде Ж один ферзь. Чорні покращують позицію, слон Б шість. Чорні загрожують провести ферзя. Можна зіграти король Ф п'ять, і тепер є загроза побити пішака шахом. Але хід чорних, чорні проводять ферзя. Якщо тура Ж один, слон Ж один, далі чорні проводять ферзя, і чорні тут виграли. Повернемося на початок. Перший правильний хід – король Ф п'ять. Чорні грають по своєму плану Е два. Зараз хід білих, хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Білий король має зіграти так, що йому може бути пат. Правильний хід – король Ж чотири. Білі створили загрозу атакувати чорних пішаків. Чорні проводять ферзя, що білим робити, необхідно бити. Чорні побили туру. І тепер правильний хід король аш три. Білі загрожують побити останнього чорного пішака і буде нічия. Якщо чорні проводять ферзя, це пат, нічия. Наприклад, чорні проводять туру, так само буде пат. Чорні не виграли. Можна провести слона. Цікава позиція, в чорних два слони, але мат неможливий, тому що в чорних два чорнопольні слони. Можна ще тут трошки пограти, якщо перетворити пішака на коня. Далі правильний хід король Ж два. Атакуємо коня, в нього тільки один хід, кінь Е два. І король Ф один. Подвійний удар. Білі поб'ють одну з чорних фігур і буде нічия.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Король еф п'ять. Білий король якнайшвидше йде до поля аш три, тому що там може бути йому пат. Чорні пішаки йдуть у ферзі, провели ферзя, білі побили, і король аш три. Атакований останній чорний пішак. Якщо провести ферзя, то вже буде пат. Якщо провести коня, то білі виграють одну з чорних фігур. Кінь е два, король еф один, подвійний удар, і далі буде нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!